Доброго дня, дітки! А ви знаєте, яка зараз пора року? Вірно, осінь. Так ми з вами зараз підемо в мандрівку до лісу. За мною вирушай. Мишка нам назустріч йде, на носочках і тихенько мишки йдуть усі маленько. Ось назустріч йде ведмедик. Ніжку свою вивертай, як ведмедик ти ступай. Ось і зайчик нам назустріч стрибає. Ходимо, зайчику, з нами робити зарядку. Перша вправа. У зайчика довгі вушка. Зайчик п'є водичку. Зайченяти гріють лапки. Зайчики чекають друзів. Зайчики стрибають. Ручки вгору піднімаємо і повітрячка вдихаємо. Ручки вгору піднімаємо і повітрячко вдихаємо. Молодці. Граємо в гру. Зайчики сиренькі сидять і вушками ворушать. Зайкам холодно сидіти, треба лапоньки погріти. Вже набридло їм стояти, треба трохи пострибати. Стрип, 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 треба трохи пострибати. Зайчики, поспішайте, вовк за деревом, тікайте. Дітки, ось і закінчилась наша з вами подорож. Бажаю вам здоров'я!